Диви, якщо вони забивають, це буде 0-1. Да.
І ми сьогодні в недільний день проводимо такий заход, це волейбол. Все село зібралося, всі задоволені, всі активно грають. Дуже багато людей зібралося. Ви самі бачите, дітей, молодь. І всі граємо, насолоджуємося нашим життям, Баховом, яке ми багато що зробили. Ми тут дуже багато попрацювали, зробили волейбольне поле, футбольне. Тому супер. Ми раді, що наша праця, вона не надаремна, вона розвиває нас і дає успіх, і дає надію, що село буде розвиватися, розширюватися і буде перспективне. Тому всіх, хто бажає займатися спортом, долучайтеся. Будемо зараз неділю, кожну неділю старатися проводити такі заходи: волейбол, футбол. І будемо нашу молодь спонукати до того, щоб вони проводили в цьому час. Тому що на сьогоднішній день це інтернет, телефони, вони там проводять час, воно людину притуплює. А коли будемо проводити так, час буде розвиватися культура наша. Це дуже круто. Тому долучаємось. Кісті! Давайте тако кругом стаємо. Давайте кругом стаємо. А хто втратив, то буде це. Давайте. Всі середні, так? Арсентійович, добрий день.
Добрий.
Ви як граєте, хорошо? Бо я команду хочу. Ну, Да?
Такий любитель там колись був.
Я просто думаю, щоб нам рівні сили. Ну окей тоді. Як вас звати? Юля. Ох, супер! Є, добре є. Добре є, саме головне, що відбили.
Перебили все.
Да.
Для бізнесу їм треба було.
Регіночка.
Ні, в центр, ти що, має позиція центра бути.
2-1? А хто виграє? А як я так пропустила?
Регіночка, ти подасиш туди?
4, 5, 6.
Ні, це не ти сідаєш.
Він сідає, він!
Дивіться, ще такий фільм зроблю.
Сьогодні перший день, але дивіться, людей зійшло багато. Люди дуже гарно грають.
Звати Аня, мені дуже подобаються ці заходи. Треба частіше в селі Бахові проводити ці заходи.
Знаєш?
Мене звати Злата, мені дуже подобається футбол. І футбол — це найкращий день сьогодні. Я красний день. Запрошуємо всіх, що приїжджали до нас в село Бахів. Тут так класно, приїжджайте сьогодні в Бахів, в село.
Приїжджайте до нас в гості в Бахів. Ми граємо в волейбол і футбол.
Мене звати Давід. Сьогодні в Бахові граємо в волейбол, село розвивається. Хотів би, щоб більше заходів таких було. Ну, скоро село стане лучше.